Введенка, Новопокровська громада, Харківська область, зустрілися з людьми, більшість освітян, голова громади, староста, відділ освіти. Спілкувалися в тому числі і про дороги, про те, що ми в Терновій спілкувалися. А тут питання виникло до Укрпошти. Немає жодної громади, де б не виникало такі питання, але дякуючи Ігорю Смілянському, який постійно відповідає на ці питання, роз'яснює людям. Ну, немає дійсно комунікації, поки такої а, роз'яснювальної роботи, напевне, да, не проведена по громадах. А, тому Ігор Смілянський завжди відповідає, да, і ми комунікуємо таким чином. Питання існування взагалі Укрпошти в цьому селищі. Селище велике, дві тисячі вісімсот людей, і немає ні мобільної Укрпошти, ні, ні, дія, ні діяльності відділення. Тому чекаємо відповідь від Ігоря Смілянського. Питання було по облаштуванню молодіжного центру, місце, де діти могли б займатися. Є виділене підвальне приміщення, але тільки виділене приміщення. Голова громади пообіцяла разом з депутатами місцевими виділити кошти на ремонт приміщення, тобто, щоб, щоб діти займалися. Е, було питання про, про використання залишків, бюджетних залишків від, від громади, да, вільних залишків. Е, чомусь не може в школі не можна, неможливо встановити пожежну сигналізацію для пожежної безпеки, але на безпеку можна витрачати кошти, а от на пожежну безпеку не можна. Тобто звернувся до заступника міністра фінансів за роз'ясненням, також чекаю офіційне звернення, щоб, щоб реально провести роз'яснювальну роботу і іншим головам громади пояснити також. Звернувся також до ЮНІСЕФ з проханням в облаштуванні молодіжних простірів, та, як в інших громадах, відправили звернення. Що ще? Начебто все. Тому, бачите, які у нас чудові люди на Харківщині. Працюємо далі разом до перемоги і слава Україні!
Дякую.
Героям слава!